Інформаційні підсумки п'ятниці 7 липня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Хмельницький у топі. 82% містян вважають, що місто розвивається у правильному напрямку. Вступна кампанія 2023. Заяви від абітурієнтів вищі навчальні заклади та ВПУ прийматимуть до кінця липня. Світлина в темні часи. Хмельницький фотохудожник Олександр Савенко готується до відкриття персональної виставки. Хмельницький у топ-5 кращих міст України. Соціологічна група «Рейтинг» на конференції демократичного врядування оприлюднила результати всеукраїнського муніципального опитування. Ініціатором його проведення вже восьме виступив Міжнародний республіканський інститут. За підсумками опитування, 82% хмельничан вважають, що місто розвивається у правильному напрямку. Загалом соціологи визначили рейтинг якості 18 сфер і послуг. Ірина Аріон продовжить.
Хмельницький вкотре один з п'яти кращих обласних центрів України за рейтингом якості 18 сфер і послуг. Лідирують Луцьк і Вінниця. Такими є результати всеукраїнського муніципального опитування соціологічної групи «Рейтинг». Цьогоріч з міркувань безпеки його не проводили в Херсоні та на Донбасі. Загалом за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку опитали майже 17 тисяч респондентів у 21 місті України. Результати оприлюднили на конференції демократичного врядування.
За оцінкою цих 18 сфер і послуг формується загальний індекс. Хмельницького цей загальний індекс вищий, ніж минулого року. І взагалі він кожного року у нас з 2016 року росте. Він суттєво вищий, ніж був у 2015 році. І це дуже приємно, тому що це означає, що ми з року в рік працюємо правильно. 15 ті, які демонструють позитивну динаміку, і люди її сприймають краще, краще, краще. А це дороги, тротуари, доступ людей з інвалідністю, медичні заклади, школи, дитсадочки, тепло, водопостачання, зовнішнє освітлення, комунікація з владою, сприятливі умови для бізнесу і так далі.
За результатами опитування 82% хмельничан вважають, що місто розвивається у правильному напрямку. Це найвищий показник в Україні. Майже стільки ж мешканців громади схвалюють діяльність міського голови, а 69% – роботу міської ради. Найкраще хмельничани оцінюють діяльність закладів освіти. На другому місці Хмельницький за рівнем надання соціальних послуг. Більше половини опитаних хмельничан планують залишатися у громаді попри загострення ситуації у воєнний час і бачать майбутнє скоріше обнадійливим. Водночас понад 60% опитаних прогнозують, що після закінчення війни, аби місто повністю відновило економіку та інфраструктуру, потрібно близько року.
Я переселенка, дуже рада, що мене прийняли, допомогу. Ось йду із центру допомоги.
О, дали продуктовий набор, одежу. Скоро закінчиться війна і все буде гаразд во всіх городах.
Послуги отлічні. Зайшла взяти справочку, ні людей, нічого. Раз, два взяла, минута і все добре.
Місто дійсно розвивається, і це круто, це помітно по інфраструктурі, саме по тому, як в нас облагороджується місто, по озелененню, по дорогах. Якби не ця клята війна і наші довбані сусіди, то я думаю, що ми не дарма займаємо це положення міста, яке довіряє своїй владі, яке розвивається. Думаю, що ми були б ще набагато попереду.
Результати муніципального опитування для влади – це, зокрема, можливість виправити недоліки у роботі.
Там, де ми по якихось сферах послуг просідаємо, це нам так само дає, скажімо так, ґрунт для аналізу, де ми просідаємо і де треба підтягувати свою роботу. Головний наш суддя – це виборець, це мешканець міста. І його оцінка насправді в цьому плані для нас є надзвичайно важливою. І дуже приємно, що вона є дуже-дуже високою.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.
В Україні триває вступна кампанія 2023. До кінця липня абітурієнти можуть подати заяви на вступ до вищих навчальних закладів або ж до ВПУ. Для останніх знадобиться тільки шкільний атестат або свідоцтво, а от для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, ще й результати національного мультипредметного тесту. Олександра Семенюк з подробицями.
Інна Кравчук разом із донькою приїхали до обласного центру, аби подати заявку на вступ до вищого професійного училища номер 25. 15-річна Лілія закінчила 9 клас.
Вирішили поступити після 9 класу. Дитина захотіла на діловод, адміністратор, касир. Їй подобається дана професія. Набагато спрощена програма, немає вступних екзаменів, ну, менші вимоги, чим від 11-го, я думаю, класу.
Подача заяв від вступників розпочалась 1 липня і триватиме до кінця місяця. За словами директорки ВПУ номер 25 Олени Загіки, цьогорічна вступна кампанія охоплює більше абітурієнтів, ніж в минулі роки.
В зв'язку з реформою освіти, яка впроваджена в Україні, дуже багато шкіл поміняли свій статус. І випускники після 9 класу шукають навчальні заклади, де вони будуть продовжувати здобувати освіту, а також і професію або спеціальність. І в зв'язку з цим ми відчуваємо підвищення попиту саме на навчання за рівнем кваліфікований робітник.
Для того, щоб абітурієнт тут навчався, потрібно до нас прийти, написати заяву особисто абітурієнту і подати необхідні документи, такі як копія свідоцтва про народження, якщо немає ще паспорта, виготовлена ID-картки. А якщо є, то ID-картку, копія ідентифікаційного коду Медичні довідки оригінал, картка профілактичних щеплень, довідка про склад сім'ї, довідка з місця реєстрації, 8 фотокарток.
Окрім того, майбутнім студентам необхідно створити електронний кабінет та подати заяву. Цьогоріч такий досвід у ВПУ практикують вперше, адже раніше це робили тільки студенти вищих навчальних закладів.
Зробила свій особистий електронний кабінет, який несла свої дані. Це зручно, підключились до інтернету, маєте телефон, будь-який гаджет, заповнили анкету і готово.
Для тих абітурієнтів, які вступають після 9 класу, знадобиться тільки шкільний атестат або свідоцтво. А от для тих, хто здобуватиме ступінь бакалавра, ще результати національного мультипредметного тесту.
Цього року вимоги Міністерства освіти і науки були такі, що з любим третім предметом вступник може реалізувати своє право на вступ до вищого навчального закладу. У нас система ЄДЕБО, вона незалежна від закладів освіти і, відповідно, вона формує рейтинговий список вступників. Якщо у нас на спеціальність права є 30 бюджетних місць, то, відповідно, ті вступники, які мають найвищі бали, от 30 перших в рейтинговому списку, вони і отримують це бюджетне місце. Цього року дійсні результати НМТ за 2022 рік і результати ЗНО, починаючи з 2020 року.
Для майбутніх магістрів необхідно створити особистий кабінет вступника, подати результати єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому напередодні свята Івана Купала збирали кошти на 1000 дронів. Для цього влаштували ярмарок-продаж. А на сцені, котру з міркувань безпеки розташували поруч із укриттям на набережній Південного Бугу, відбулося дійство «Купальським вогнем очистимо зло». Деталі у наступному сюжеті.
Хмельничанка Анастасія Попович 7 років займається у фольклорному ансамблі «Вербиця». На благодійному святкуванні просто неба лунають купальські пісні.
Зберігати українські традиції, я вважаю, обов'язково потрібно. Це буду передавати обов'язково своїм дітям, всім своїм знайомим. Це наше українське. Плетуть вінки, запускають воду, можна гадати на свого майбутнього судженого, рядженого. Пригають через вогнище.
Цьогоріч дійство напередодні Івана Купала зробили благодійним. Для збору коштів на 1000 дронів влаштували ярмарок-продаж виробів хмельницьких майстрів. Чи не найбільшим попитом користувалися купальські прикраси з живих квітів, котрі виготовляли флористи.
10-15 віночків ми вже зробили. Суми від 100 гривень, в принципі, беруть всі, і діти, і дорослі.
Суми дуже різні. Бувають ті, хто просто підходить і донатить, що дуже тішить, що люди не заради якогось матеріального, не заради подарунку, не заради віночка, а заради того, аби допомогти нашим воїнам, приєднуються, навіть просто фотографуються і доєднуються і дають гроші.
Для дітей організували майстерки. Усі охочі мали можливість виготовити оберіг ляльку-мотанку в патріотичних кольорах.
Мотанка – це унікальний чудовий український символ і найважливіший, один із найстародавніших варіантів іграшки.
Під час війни ми дронів камікадзе.
Деякі ці мотанки дітки нам залишають для того, аби ми їх передали разом з їхніми побажаннями нашим військовим на фронт.
Тож не проходьте повз скриньок, робіть свої донати і разом.
На сцені, котру з міркувань безпеки розташували поруч із укриттям на набережній річки Південний Буг, відбулося театралізоване дійство «Купальським вогнем очистимо зло» за участю кращих хореографічних колективів міста.
Голос предків із глибин тисячоліть кличе нас в купальську ніч, де зійдуться воєдино чотири стихії земні, які з давніх віків ведуть боротьбу зі злом в ім'я землі української.
Ми мусимо боротись, мусимо боротись до кінця, казати нашому ворогу, що українці абсолютно, абсолютно вільний, незалежний, незламний народ. 2 місяці готувалися. <laughs> Надихались перемогою України у цій жорстокій війні, яку ми зараз ведемо. І я думаю, що сьогоднішнє дійство подарує хмельничанам надію на те, що наша перемога зовсім скоро на нас чекає.
Дуже люблю це свято Івана Купала, і для мене цей вечір просто хочу показати своєму синові, як ми коли зустрічали це свято, як ми пригали через вогнище.
Сьогодні донатила. Я завжди можу допомагати для ЗСУ, бо тому що вони допомагають нам, і ми маємо їм допомагати.
Дуже гарно, приємно, що дітки виступають, щоб трошки ми могли розрядитися від тої всієї атмосфери, що в нас є. Ну і нам перемоги, миру, і щоб могли радуватися, щоб все більше і більше таким моментам.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Персональну виставку готується відкрити місцевий фотохудожник Олександр Савенко. До експозиції «Світлина в темні часи» увійде більше півсотні робіт. На фото «Життя Хмельницького». Познайомитись із творчістю автора можна буде вже наступного тижня. Виставку презентують у Хмельницькій міській раді. Подробиці далі.
Улюблена фото наших містян, навіть міської ради. Тут в міської ради є люди, в яких на моніторі ця моя робота. Є у нас таке туристичне агентство, і коли я туди зайшов, ну так, розмовляв там з продавцем, там, з людьми, я побачив на вітринці така коробочка, дерев'яна коробочка невеличка, і на ній оця фотографія. Я кажу, а що там?
Це пазли.
Свою роботу демонструє фотохудожник Олександр Савенко. Світлину зробив ще 2 роки тому. Професійно займатися цією справою почав у 2006-му, хоча перший фотоапарат «Смєна» у нього з'явився в 1976 році. Працює чоловік майже у всіх жанрах фотомистецтва – пейзаж, портрет, анімалістика, натюрморт. Велику увагу приділяє вуличним знімкам.
Місто містом, а, наприклад, сфотографувати наше місто, людей, то я трошки роблю так, щоб був непомітен. Якщо вже люди питають, то я вже кажу, що так і так. Ну, наприклад, якщо ви не проти, то я це фото залишу, і воно може бути, наприклад, використовувати там на конкурсах, на виставках. Люди дають добро, і так от іменно воно виходить. Підійти і сказати, я вас хочу сфотографувати, а потім зробити кадр, цього кадр вже не буде. Бо це фотографія – це мить, яку вже не повернеш.
Нині свої роботи Олександр Савенко розміщує у приміщенні Хмельницької міської ради. Тут готують до відкриття виставку «Світлина в темні часи». В експозиції чоловік представить більше півсотні знімків.
В моїх фото я хочу показати, що все-таки є надія на майбутнє, що все-таки світло є, будуще є, воно має бути виглядати так, коли закінчиться війна, що в нас все наладиться, все буде гаразд, все буде добре. Тобто світло завжди перемагає темряву.
На початку року ці роботи прикрашали стіни Хмельницького обласного художнього музею. Окрім того, нещодавно чоловік презентував їх у британському місті Шеффілд.
Я спілкувався як міг, бо англійська і українська, я англійська ще так 50-50. Казали, що їм дуже подобається, і вони здивовані, що вони було трошки інше уявлення про наше місто і наш край.
Ми хочемо дуже показати, що мирна Україна, мирне життя – це настільки гарно, це настільки толерантно і це настільки традиційно, тому що передана українська традиція, переданий український стрій, передане місто, яке насичено яскравими барвистими кольорами. Виставка в Хмельницькій міській раді буде діючою, і ми дійсно дуже хочемо, щоб атмосфера нас наситила і щоб ми знали, що ми здобуваємо перемогу для того, щоб отакі дні красиві, насичені, вони були в нас повсякчас.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось.